Фармадол таблетки від головного болю.
Москва, захоплена українцями і поляками, палає. І це не той сон, що часто сниться нам під виття повітряних тривог. Вежа, де я стою, це стіни Арбатських воріт. Саме їх чотириста п'ять років тому реально штурмували полки українського гетьмана Петра Сагайдачного, який разом із польським королевичем Владиславом розбив війська московитів і почав облогу Москви. Якщо глянути на нову карту міста, то запорізькі загони були дуже близько від Кремля. Московити капітулювали і пішли на вкрай важке для себе перемир'я. Але про все це, як і про інші поразки Росії, у їхніх підручниках історії не пишуть. Усі воєнні катастрофи держави російські історики подавали як геніальний стратегічний хід. І щоб пам'ятали ми і не забували вони, кореспондент Т С Н тижня Станіслав Ясинський нагадає про п'ять війн, які Росія програла, але в підручниках записала, що перемогла.
Москва – це місто поразок. Звісно, росіяни викреслили їх зі своєї історії. У тисяча шістсот десятому році польсько-литовське військо вчинило розгром під Смоленськом і без опору увійшло в Москву. п'ятнадцятирічний син польського короля Сігізмунда третього Владислав отримав московську корону. Московські бояри перевзулися і підтримували польського короля. Два роки російська столиця безроздільно належала полякам, литвинам і українцям. А більше ніж півстоліття польський кордон знаходився лише за двісті п'ятдесят кілометрів від Москви. Та якщо ви спитаєте про взяття Москви поляками у росіян, то вам скажуть: не було такого. Максимум, що згадають байку про Івана Сусаніна, що завів злих поляків у якісь болота. А от що там робили ті поляки? Хто вони? Куди і звідки йшли? Питати марно. Бо постать Сусаніна – витвір пропаганди, таке собі оповідання російського письменника Глінки від тисяча вісімсот дванадцятого року, що мало замаскувати ще одну болючу поразку в історії Росії – війну з Наполеоном і теж з черговим взяттям Москви. Я впевнений, що всі, хто вчився в радянській школі, пам'ятають, Москву спалили навмисно. І то була не поразка, а така хитра перемога Кутузова. Новий розгром, названий перемогою, стався буквально через сорок років. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Російська імперія ганебно зі страшними жертвами програє Кримську війну. Цю спеціальну військову операцію, як і у випадку з Наполеоном, російський цар ініціював сам. Причини не міняються століттями. Османська імперія порушує права православних. Утім, у війну проти агресора на боці Туреччини включилися потужні європейські країни – Англія і Франція. Та клята перевага технологій. Європейська артилерія б'є вдвічі швидше, вчетверо дальше і має вдесятеро більше снарядів, ніж архаїчні російські пушкарі.
Війна закінчилась за рік ганебною капітуляцією, названою Паризьким миром тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Він позбавив Росію права мати військовий флот на Чорному морі, а також фортеці і прибережні арсенали. Російська імперія публічно відмовилася від претензій на Молдову і Бессарабію. Російського імператора позбавили покровительства над християнами Османської імперії. Що про це знають росіяни? Зайдіть в Севастопольську діараму, там матрос Кішка героїчно рятує російську оборону. Поразка знов стала скрепою руської величі. В тисяча дев'ятсот п'ятому росіяни вимушено підписують ще один принизливий мир з Японією. За рік до цього Росія захотіла приєднати Маньчжурію, влаштувавши там Жовторосію. Війну з маленькою острівною державою російська пропаганда описувала частушками. «Нам япошки нипочем, переколем кирпичом». До речі, улюблена росіянська приказка «шапками закидаєм» теж саме з цієї війни. Утім, реальність виявилася іншою. Японці билися немов скажені. Непереможна руська армія не виграла жодного разу. Найстрашніша доля була у російського флоту. Втім, потоплення ескадри в Цусімській протоці оспівувалися в пресі як приклад героїзму і самопожертви. Капітуляцію назвали жестом доброї волі, а Москва втратила Маньчжурію, Порт-Артур і половину острова Сахалін. В радянській історії про програні війни взагалі забувають. Приклад цього – радянсько-польська війна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцять першого років. Чули про таку? А більшовики тоді йшли визволяти від імперіалістів Західну Європу. Але спіткнулися об спільний польсько-український спротив. Домовившись про спільні дії, Петлюра і Пілсудський звільнили від більшовиків майже усю Україну. Так, успіх був недовгим, союз У Ен Ер та Польщі розпався, а Москва зробила другу спробу і дійшла майже до Варшави, де остаточно була розгромлена. Цю десятиденну битву в серпні тисяча дев'ятсот двадцятого називали «дивом на Віслі». Польська республіка отримала від більшовицької Росії велетенські відкупні – тридцять мільйонів рублів за цінами тисяча дев'ятсот тринадцятого року, а також усіх польських громадян, депортованих Росією протягом Першої світової війни. Утім, Польща, як і її союзники з Антанти, відмовилися як від підтримки незалежної України, так і від спроб остаточно перемогти Росію, за що і поплатилася у вересні тридцять дев'ятого. В листопаді тридцять дев'ятого почалася ще одна, дуже коротка, лише сто чотири доби, але вкрай травматична для росіян війна з Фінляндією. За змовою Сталіна з Гітлером, відомою як Пакт Молотова-Ріббентропа, вона мала увійти у склад ес ер ес ер. Вигадавши обстріл мирного населення, чотири армійські корпуси перетнули фінський кордон. Газети і радіостанції обіцяли червоний парад в Хельсінкі через два тижні.
Утім, невелика армія фінів змогла більше двох місяців утримувати укріплену дотами лінію Маннергейма. Морози, невловимі підрозділи лижників і багаточисельні фінські снайпери знищували червоних десятками тисяч. За сто п'ять діб війни Червона армія втратила більше півмільйона солдат. Формально цю війну радянські історики заносять в розряд виграних, адже вдалося відкусити Карелію. Але в результаті мирного договору фіни захистили незалежність. А Гітлер зрозумів, яку слабку армію має Сталін. У всіх цих війнах, як і сьогодні, очевидно, Росія нічому не вчиться. Будь-які поразки вона назве перемогами. І вся її велич – то найголовніші граблі, на які останні півтисячоліття вперто наступає цивілізований світ. Після чергового розгрому Росії Захід підписує з нею мир. Для росіян це просто кілька десятиліть підготовки до нової війни. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.
Дуже сподіваюся, що цього разу світ не буде наступати на старі граблі щодо Росії.